Дубль триста сорок вісім. Рубрика Ваніни блоги. Як Ваня відео знімає. А Ваня знімає їх тяжко. Або рже, як не знати хто. Або не може зосередитися і в очі кидає по всьому цьому. Краще знімати, коли тако, а не тако. Ну, треба інколи знайомитись з людьми, які дивляться мої відео, тому що хочеться бачити співрозмовника. І так, добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Хочу сьогодні з вами поговорити на дуже важливу тему, на мій погляд, дуже цікаву, про яку всі чули, але не знають чому, як і навіщо. Хочу розповісти вам, чому все ж таки не можна закладати в інкубатор свіжі яйці. Ну, тобто знесені у першу добу їх життя. І так, чому не можна закладати свіжі яйця? Ви багато, я думаю, всі, хто займається інкубаційними яйцями, ну, дехто знає, дехто не знає, дехто чув, що поради, що не можна закладати, але все ж таки не розуміють, чому. Я, в мене є такі гріхи, я завжди в інкубацію пхаю свіжі яйця. Я знаю, чому не можна, не знаю все, але нічого не зробиш. Ось тут у мене дев'яносто одне яйце інкубується зараз, і так, там є за останній день. Бо я закладав всі. Було б ще, я б ще б заклав. Ну, така жадібність. Я знаю, що там буде нічого доброго не вийде, але, ну, як там, хочу попасти в той відсоток, які, в якого всі, з якого всі яйці вилупляться. Ну, так, чуда не буває, або вже дуже рідко. І так, дуже довго говорю, вибачайте. Чому ж все ж таки не можна інкубувати свіжі яйця? Е, і чому радять перед початком інкубації овоскопіювати всі інкубаційні яйця? Тому що ви, коли овоскопіюєте, ви, ви дивитесь яйце на предмет, чи нема там тріщинок, чи воно таке не мармурове, бо їх теж не бажано, бо це не однорідна забарвлення і шкарлупа, що воно може тріснути. І на тому овоскопіюванні ви ще бачите воздушну камеру. В, в перший день, як яйце знесене, ну навіть в перші години, воздушну прослоєчку з тупого кінця, воно ж завжди тут, ну, деколи воно там зміщається, в перші години її немає. Тобто в яйці майже нема цієї воздушної камери. Якщо ви візьмете яйце двохденне, трьохденне, а якщо і двохнедільної давності, двохтижневої, то там вже буде така вже добра воздушна прослоєчка. По цій воздушній камері можна зрозуміти, як там, Старе воно, молоде, або ж яке воно то, то яйце є насправді давнішнє. Тому що чим більше воздушна камера, тим яйце давніше. Чим менше, тим воно свіжіше. І так, беремо, візьмемо за приклад. Ви, от як я, вон, ось, будь ласка, заклав всі яйця, які у вас є, ну вже, вже час інкубувати, а у вас що, де ви візьмете вчорашні яйця, якщо ще сьогоднішніх двадцять штук якраз є, вас, і вам вони, і вони вас влаштовують, як мене. Е, ви закладаєте яйце, провіряєте, ну да, бачите, що там тої воздушної камери не альо, майже нема. Е, закладаєте, провіряєте, ну, чудо. Я вам скажу так, е, курчатко там сформується. Якщо ви яйце запліднене, якщо все добре, ви його там не перетрясли, не триста разів погупали і не заморозили, розморозили, і ще в холодильнику потримали тиждень. Так, знову відійшов від теми. Там курчатко сформується. У свіжому яйці, тільки на занесеному, курчатко сформується. Ви побачите це на четвертий день, на шостий день, коли ви будете просвітлювати, на одинадцятий день, на десятий. Навіть коли на вісімнадцятий день ви будете просвітлювати перед тим, як викладати їх на коврик, якщо ви інкубуєте з автоповоротом, ви побачите, що там курчатко є, воно рухається, воно там собі крутиться, танцює, так би мовити, вам на показ. Але в нього буде воздушна камера менша, ніж у тих яйця, які, ну, двохденні, трьохденні, ну і так далі. Коли настане час йому лупитись, з'явитися на, на цей світ, воно туди е, проклюнеться в ту камеру. І вона буде для нього, ну, як, мала. Йому там буде мало кисню. І в нього не вистачить сил, ні кисню, нічого, щоб далі, так би мовити, пройти на інший етап свого життя. Це в частих випадках. А вже ж є такі курчаті, що і зі свіжого яйця з'являються, ну, все ж залежить від яйця, від все ж таки, скільки йому, якщо йому там шість годин, бо тут у мене яйця, яким шість годин. Я прямо за, ось зараз, ну, шість, кому шість, кому десять, ну, це за той самий день я збирав яйці і закладав. А що за час, прям, от, прям від курки і зразу в інкубатор я так не робив. Курчатко туди проб'ється в ту воздушну камеру, а вибратися вже, а далі в нього не хватить ні сил, ні кисню, нічого. Е, тому що е, так, за цей час, поки йде інкубація, за двадцять один день, е, Воздушна камера там формується, розвиток йде, але вона недостатньо велика. Навіть порівнювати з, з яйцем, якому хоча б два дні, тому що інше яйце, от котрому два дні, воно постояло. Воздушна камера природньо там сформувалася, ніякого розвитку яйця не було. Воно собі спокійно постояло, ви його заклали і почався розвиток. Тут же ж ви його заклали, розвиток почався раніше, ніж формується ця воздушна камера. І, ну як раніше, паралельно. І розвиток іде, і камера формується, ну, тобто її недостатньо. Саме ідеальний час, щоб е, збирати інкубаційні яйця на інкубацію, це я би радив, е, ну це ідеальна картинка, так би мовити, два сім, ну десять днів. Оце цей от, як недільний, тижневий збор, це саме найкраще. Тобто з другої по десяту добу, ну це, це взагалі ідеально. А вже ж ми закладаємо і двохтижневі, е, хтось закладає і ще далі, ну якщо ви там дуже дві курки несеться, і ви збираєте інкубатор на сімдесят яєць, ну за сім днів ви не зберете їх ніяк. І без допомоги. Тому хочу вам так сказати, відсоток вилупу зі свіжого яйця настільки ж низький, як і відсоток вилупу зі старого яйця, ну тобто двохтижневого. Тому що на останньому етапі яйце завмирає, курчатко так і не з'являється на це світло. І ми починаємо: о, ну що ж це таке робиться, інкубатор поганий, хто мені дав цю таблицю, незрозуміло, що в мене курча зацевочкалось, завмерло. О, вологість не така, температура не така, інкубатор не такий, все мені не таке, кури не такі, руки в мене не такі. Так, коли замирає яйце на останній стадії, це дуже велика нерадість. Знаю по собі, це дуже тяжко, це неприємно, але від цього нікуди не втікти. Ми самі робимо, ну майже ми самі робимо всі ці кроки, які приводять до цього. То, що яйце замирає на останньому етапі, є дуже багато е, ну, причин.
Українською так само буде причини. Не знаю. Є так само багато причин. Е, може бути низька вологість, може бути, часто відкривали той інкубатор, що вологість не встигала оновлятися. Дуже часто завмирають на останніх годинах вилупу, коли ви, кожне курча з'являється, ви відкриваєте, забираєте його. Це взагалі там зразу можете десять яєць викидати. Тому що у вас, у вас цим пересиханням плівочка становиться така резинова, що і курчато бідне не може нічого з ним зробити. Якщо ви самі його не розколупаєте, то нічого толком не буде. Тому, щось я знов пішов кудись не туди. І так. Основна причина, чому не можна інкубувати свіже яйце, тому що там недостатньо е, сформована воздушна камера, а то її майже немає. І тому е, на останньому етапі інкубації курчатко не може вибратися з нього, е, йому не вистачає ні кисню, ні сил, і воно завмре. Е, так, це не завжди так, буває чудо, бувають винятки, що курчатко з'являється, але це ну, не буває не завжди. Е, тому е, краще не ризикувати, або ж ви дуже хочете закласти ці яйці, то зачекайте хоча б день. Я розумію, що ті яйці, які до цього лежали, то це вже ж там, там дві неділі, тут ще один день, то теж важливо, але ну, краще так, ніж ніяк. Все. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Я теж не знав, чому не можна інкубувати свіжі яйця. Ну як не знав? Ну раніше ж, звісно ж, не знав. Ну як не покладу то яєчко в інкубатор? Ну як? От сьогодні мені знесла курочка, от як, як, як тут, всі ж заклав. Ну, ну хоча б вже знав. Ну це вже називається пальцем в небо. Ну як я не закладу ті яйця? Я не можу, краще б я не закладу старі яйці, а свіжі, я ж точно знаю, що це ось вона знесене, ось воно свіженьке, тобто кугут там тих топче, я все розумію, що можна інкубувати, значить там є зародок, точно курчатко сформується. Ну, краще так не робити, тому що воно багато дуже шансів, що воно завмре, що воно не вибереться. Ви не... Ну, хіба позначати дуже свіжі яйці, і щоб ви на двадцять перший день вже там самі брали і щоб його достати. Ну, <laughs> додати йому знову ви так не вгадаєте. Одного спасете, трьох покалічите. Все. Так, я вже попрощався. Все, гарного дня і мирного неба. Ой, ой, як пахне помидорка. Вже помидорки захотілося.